Другий сезон провалив тест на завищення очікування, як би його не намагались виправдовувати, але це провал. Провал у контексті першої, гарної частини та того, що одне продовження розбили на два сезони, через що й вийшов слабкий фінал та недомовленість, адже у першому сезоні фактично відбувається абсолютно інша гра, яка завжди більше подобається глядачу. Тож давайте поговоримо, що приховує другий сезон, хто з віпів приймає участь у грі, та якими будуть ігри третього сезону. Якщо коротко, то перша частина гри в кальмара про себе, друга про боротьбу з собою, а третя буде про перемогу над собою або програш собі, дивлячись наскільки фантазії вистачить у автора. Другий сезон не міг розповісти вам ту саму історію, якби сильно не намагався, бо головна гра тут відбувається не на майданчиках, а усередині головного героя. Просто знято так криво, що одразу не зчитується. Головну гру від глядачів також приховали, і насправді вона відбувається між гравцем чотириста п'ятдесят шість та гравцем один. У першій грі він не приймав участі, він дивився за тим, як буде поводити себе переможець, і виходить лише тоді, коли зрозумів, що той достатньо гарно тримається, і його треба ламати власноруч. У другому сезоні цей дядько виступає дзеркалом для Гіхуна. Що він фактично робить? Перше, це лестить нашому герою після першої гри. Каже, що той великий молодець, пройшов гру, переможець та взагалі крутезний чувак. І Гіхуну це місцями дуже подобається, і замість жахів про колишніх друзів йому сниться те, що він може підвести інших людей. Тобто гра для головного героя виступає у ролі терапії. Мета ж людини під першим номером його зламати. Однак Гіхуна насправді ще у першому сезоні зламав дід Ільнам. Тоді вони посперечалися, що безхатьку ніхто не допоможе від переохолодження на вулиці. Головний герой переміг, бо безхатька врятували, але Ільнам також переміг, бо показав, що Гіхун більше гравець, аніж людина, та готовий ризикувати життям інших заради перемоги, а не взяти та врятувати когось. Увесь час перебування вже у таборі ведучий дозволяв робити Гіхуну усе, що той захоче. Згадаймо перший сезон, там був хірург, що вирізав органи, і за це йому підказували, яка гра буде наступною. Однак коли про це дізналися, його одразу ж прибрали. Гіхун мав би померти ще під час першого змагання, якби усе це шоу робилося для нього. Однак з усіма підказками, з усіма застереженнями, з усім жахом, що коївся навколо, люди не хочуть припиняти грати. І цю аналогію нам показали у першому епізоді, коли вербувальник ігор пропонував безхатькам їжу. Люди, які влаштували ігри, роблять просто величезний соціальний експеримент. І Гіхун насправді їм лише допомагає. Він розширює рамки шоу своїм повстанням. Ігри йдуть давно і явно вже щось подібне відбувалося. Проте на цей раз всередині системи був той, хто міг контролювати процес і підштовхнути головного героя, наприклад, до того, щоб пожертвувати слабкими гравцями червоної команди під час бійки вночі, аби їх план захоплення охоронців спрацював.
Тобто Гіхун, навіть знаходячись вже на іграх, однаково грає у гру. І як ми бачимо у фіналі сезону, знову перемагає і знову за рахунок жертви інших. Хоча насправді він не один виграв у цій кінцівці. І про це далі. А поки подумайте, чому він взагалі грає. Концепція першого сезону пояснювала усе дуже просто. Вам треба вболівати за непогану людину, яку обставини примушують вбивати інших заради того, щоб вижити. Оці всі історії про брата, про діда, про ведучого – це просто додаток до хронометражу, який фактично ні на що не впливав, бо головне – це життя героя. У другій частині нас мало того, що змушують буквально проматувати перші пару епізодів, так ще й мотивація головного героя незрозуміла. Він мучиться тим, що не може помститися, і коли відбувається перша гра між ним та вербувальником ігор, зрозуміло, що герою вже не цікаво, житиме він чи помре. Адже якщо помре, то його страждання через відчуття провини зникнуть. Проте пізніше нам показують, як Гіхун дзвонить доньці і ридає від того, що не може з нею поговорити. Але чому б це не зробити? Синдром вцілілого – це страшно, однак зі своєю купою грошей він точно міг знайти лікаря, який би йому допоміг. Та герой виживає після першої гри і починає реалізацію свого плану помсти. Із чого він складається? А фактично ні з чого, бо за три роки герой не спромігся розробити план Б, не найняв завчасно професіоналів, які б могли це зробити. Абсолютно непотрібна арка поліцейського у цій ситуації не допомагає. Приберіть її з серіалу і нічого не зміниться. Так само нічого не буде, якщо прибрати половину героїв. Сезон переповнений персонажами-функціями, які мають просто тягнути час. Але якщо у першому то хоч якось працювало, то у другому це виглядає картиною абсурду, за деякими виключеннями, але про їх роль поговоримо далі. Фінал сезону насправді показує, наскільки поганою була ідея Гіхуна піти на ігри. Він хотів привести на те місце своїх напарників, однак усе це трималося лише на тому, що його маячок спрацює. Хоча він чудово знав, що гравців ретельно перевіряють перед відправкою на острів та залишають лише те, що може зробити гру більш яскравішою. Другий його імпровізований план був у тому, щоб відібрати зброю та кудись прориватися, не знаючи ні мапи будівлі, ні фінальної точки. У нього не було підготовлених людей, та навіть серед них ніхто не здогадався перевірити усі кишені. Важливий момент у тому, що окрім гри між першим номером та чотириста п'ятдесят шостим, ще є гра синіх проти червоних. Ми повертаємось до неї знову і знову. Червоні завжди у меншості, і після другого сезону тих, хто готовий зупинитися, майже взагалі не лишилося. Давайте розбиратися, хто ж продовжить гру та за ким дійсно цікаво спостерігати. Єдина захоплююча побічна історія всередині другого сезону – це розповідь про охоронницю номер одинадцять, яка залишила дитину у ка ен де ер та намагається хоч якось це спокутувати за допомогою свого статусу у грі і допомогти батьку хворої дитини під номером двісті сорок шість. Ще один по-справжньому страшний момент був із гравцем нуль нуль сім та його матір'ю, бо піти настільки жахливий вчинок і ризикнути її життям – це прям таке якесь пекло. Однак ця сцена знову фактично повторює арку Гіхуна, бо він також наплював на свою матір, бо крав у неї гроші, які були потрібні на лікування, змушував її працювати у похилому віці та постійно псував нерви, що пізніше і призвело до передчасної смерті. Дуже жахливо прописаний персонаж Дехо. Одразу зрозуміло, що він бреше про свої армійські навички, але кінцівка з його відмовою принести магазини абсолютно безглузда. Якби він був настільки заляканим, то навряд чи наважився вдарити охоронця пляшкою на самому початку повстання. Однак усі вони повернуться у останньому сезоні шоу цього року, і ось що покажуть далі. І куди ж без божевільних теорій? Наприклад, про те, що частина віпів з першого сезону насправді це переможці колишніх ігор, які надихнулися вчинком діда Ельнама та вирішили теж пограти. У підтвердження цієї теорії можете глянути на це, як один з прикладів, номер сто двадцять п'ять зберігає свої таємниці. Також є божевільна теорія про те, що долі усіх персонажів вже заспойлерив сам Netflix, зробивши ось це фото, де одна частина гравців сидить, а інша стоїть. Таким чином, глядачам треба лише обрати, хто їм більше подобається. Фанати вірять у те, що виживе лише чотири людини. Охорониця під номером одинадцять точно не вбила батька хворої дитини, тому він врятується завдяки тому, що потрапить на стіл до діставачів органів і скоріше за все повернеться до доньки з грошима, у чому всіма силами йому буде допомагати одинадцята, яка у фіналі скоріш за все загине, пожертвувавши собою. Бабуся зі своїм нетямущим синком точно загинуть, і це буде розривна сцена, як і майже усі смерті у шостому епізоді минулого сезону, де Гіхун ледь не помер, а дід пожертвував собою. Сподіваюся, що для трансгендера та фейкового солдата приготували щось більш цікаве, аніж було до цього у їхніх арках, бо інакше не буде сенсу залишати їх ще на один сезон. Також нам показали щемливий момент, де перший номер згадує про свою загиблу дружину, і це, мабуть, єдина його правдива історія. Цю розповідь нам ретранслюють через вагітну учасницю ігр, яку постійно підтримує ведучий. Скоріше за все, нам покажуть, як він її врятує чи виведе з ігор якимось чином. Його історію нам вже розповіли частково, але яким чином він здобув перемогу, ми так і не знаємо, як і те, чому вирішив стати ведучим. Також оця божевільна шаманка вже пов'язала дівчину з Гіхуном, коли вони опинилися у одній кімнаті під час третьої гри. Ще пару епізодів фінальної частини точно віддадуть під ігри, бо залишилось занадто багато гравців, тому чекаємо корейського треша. У що будуть грати гравці у третьому сезоні, нам частково показали у фіналі другого. Гра з лялькою хлопчиком називається Джек та Джил. Її скоріше за все будуть повторювати у цій частині історії, Згідно правил, гравцям потрібно буде занести на сходи воду у відрі, долаючи перешкоди, а ляльки будуть вмикати рух або зупиняти. П'ята гра у серіалі буде називатися «Люди шахи», однак хто саме буде керувати гравцями, наразі не зрозуміло. Скоріше за все, це буде командна історія. Шоста гра – це пересування на руках, скоріше за все, від однієї точки до іншої. Усі ці історії видно по картинкам на стінах, де сплять герої між іграми. Якби Гіхуну раптово не відбило пам'ять у цій частині серіалу, то він би згадав про цей лайфхак з першого сезону та передбачив наступні ігри. Так само легко він міг би розкрити ведучого, адже його голос він чув у фіналі. Гравець під номером один вже раніше видавав себе за іншого. А сцена з відмовою від молока взагалі кумедна. У першому сезоні гравець чотириста п'ятдесят шість сказав, що не може пити звичайне молоко, бо не переносить його. Ільнам тоді пожартував, що у його сина така ж проблема. І тут у наступній частині вже ведучий каже, що не переносить молочку, тож, мабуть, він виграв ігри завдяки батьку, який їх створив, а пізніше приєднався до нього. Ну і звичайно головною фішкою третього сезону буде великий вибух. Принаймні на це натякають бомби у тунелях, які бачив брат ведучого, коли вперше пробирався на острів. Один вибух вже був, тепер настав час другого. Таким чином можна підірвати усіх віпів та зупинити гру. Якби другий сезон не розділили на дві частини, то серіал красиво б закрив усі арки, дав би фінал, де головний герой або стає ведучим, або зриває хоча б одні ігри. Однак, на жаль, глядачі отримали водянистий другий сезон, де головна думка просто втрачається на фоні беззмістовних сцен.